Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз оглянемо SHIFENG двісті сорок B і Кентавр двісті сорок B. Здавалося б, що дуже багато схожого, візуально вони схожі, але цей вартує більше майже на тисячу доларів, вісімсот доларів. Тобто цей коштує зараз дві тисячі шістсот двадцять доларів, цей три тисячі чотириста. Ось чому він наскільки дорожчий за того ж Кентавра, хоча візуально вони ну, дуже схожі. Давайте оглянемо. По-перше, тут у нас одноциліндровий двигун шифенговський сто тридцять вісім дефіс два, добре себе зарекомендував уже. Видає він в цілому двадцять чотири кінських сили, але по факту десь двадцять двадцять два. Він має тут рідинне охолодження, має також радіатор для охолодження, який встановлений ось тут в салоні. Давайте оглянемо. Бачимо повітряний фільтр в масляній ванні. У нас тут також під капотом захований бак, також під капотом. Тобто вся технічна частина схована під капотом. Потім акумулятор у нас тут десь потужності шістдесят ампер. По датчиках, які показує приборна панель цього двигуна, це амперметр, це у нас тиск масла, це мотогодини і температура двигуна. Тут відразу бачимо крила з такими виносами, тобто щоб вони мали менші вібрації. Світло, звичайні ось так, галогенні фари. Ось бачите, о, новий дизайн капота у нас іде, більш, якби, е, так сказати, плавніший. Бачимо, бо на старших шифенгах вони були вон, червоні, більш рівні. А, механічне рульове. Спереду у нас є тут так само ресора. Ось ремінний привід, маховик. Ось бачимо самий радіатор з вентилятором. Тобто все проти перегрівів тут зроблено. Давайте надінемо назад. Трьохточка. Повноцінна міні-тракторівська трьохточка. У нас є тут і фаркоп, і вал відбору потужності. Витримує це все діло до чотирьохсот кілограмів. По салону також маємо гарну широку базу, де в салоні у нас, ось бачите, такі пластини для ще додаткових речей з обох боків. І тут так само такі планки, на які можна ще додатково прикручувати обладнання. Крила у нас пласкі, теж у використанні зручні, проста ручка, тут можна щось класти, когось садити, як це роблять. І в цілому досить продумана техніка. По салону у нас місця достатньо, ка пе пе збоку.
Ну що, гальма, акселератор, зчеплення. Досить багато місця між педалями, можна спокійно користуватися і це буде комфортно. І немало важливо, сама коробка у нас вже йде потужна, міні-тракторовська, яка витримує все це обладнання навісне, вагу саму, потужність двигуна спокійно. Ось можна прямо працювати і навантажувати дану трансмісію в даному міні-тракторі. Це так вважається міні-трактор. У нас тут нема блокування заднього диференціалу. Ось це єдине що. Але в цілому ось така техніка за три тисячі чотириста доларів. Ось на вісімсот доларів менше у нас є Кентавр двісті сорок бе, в якому, давайте глянемо під капотку, в якому так само одноциліндровий двигун зет ес сто п'ятнадцять, тобто сто п'ятнадцять кубічних сантиметрів він має в собі. Заявлених також, тобто двадцять чотири кінських сили, хоча по факту двадцять двадцять два максимум. Ось, але на кінських силах тут все вимірюється. Так само бак, тут у нас є радіатор, тут же встановлений, як в мотоблоці. Ось, без, по-моєму, вентилятора навіть. А, так, а, ні, є вентилятор, тут так само він на ремінному приводі, цей вентилятор. Тобто, щоб остудити техніку, треба, щоб вона постояла на холостих, попрацювала. Там же вентилятор електронний вже йде. Сам генератор, тобто так само маховик, ремінний привід, переднє механічне рульове у нас. Акумулятор ще менший тут, він десь на сорок ампер чи п'ятдесят потужності, зовсім невеличкий. Для цього двигуна його в цілому достатньо. Також він може запускатися Г-подібним ключем тут. Дивимось далі. Закриваємо. Дивимось далі. Давайте по навісці. Тут у нас одноточка, хоча продаються комплекти, як переробити ось таку одноточку на трьохточку. Це вже люди вміють. Ось управління гідравлікою. Надзвичайно все просто, плаваючий режим. Тобто все як в мототракторі. Е, гума в нас е, досить велика для такого типу техніки. Давайте глянемо. Е, дев'ять і п'ять на шістнадцять, задня, а передня. Давайте теж оглянемо. Ось тут у нас є дванадцять. А, і шість на дванадцять. Ось. А, далі дивимось по салону. У нас так само три плюс один на два коробка на три передачі. А, по салону, по місцю теж досить чимало, акселератор, роздільна педаль гальм і зчеплення. ка пе пе виведена на бік. Ось. Але, ось, до речі, повишені, понижені вмикаються. Але що? У нас тут коробка йде мотоблочна, яка не витримує дуже, дуже високих нагрузок, наприклад, якщо працювати прям повноцінно, як міні-трактором цією технікою. Ось його основний мінус. Е, також набагато меншої товщини і потужності рама, вона слабша, в Шифенгу вона буде міцніша. Тобто ця техніка е, значно в цілому слабша, буде працювати з меншим видом робіт і може обробляти набагато меншу площу. Ось. Тому ось це основні відмінності їхні, то що це значно нижча класом техніка. Хоча з виду для пересічного громадянина це може здатися дуже схожою технікою. Хоча це абсолютно нижча класом, з меншою потужністю, міцністю, запасом техніка Кентавр двісті сорок бе. Для когось це може підійти, наприклад, для одного городу, для теплиці, для невеличкого виробництва. Ось. Аналогічно, SHIFENG так само це все може закрити, але може працювати значно з більшим об'ємом робіт. Тобто може бути декілька тих самих городів, більша ділянка, більше теплиць. І в цілому більш продуманий і має більше місця в салоні, він важчий і е, може працювати з більшим спектром навісних механізмів. Ось так. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Ось, а вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.